Сьогодні двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, шоста година двадцять одна хвилина. Продовжую кожен ранок робити ранкову зарядку, вести здоровий спосіб, тверезий спосіб життя. Сьогодні вівторок. Впевнений, що добро переможе зло, бо так заведено в нашій цивілізації. І ці всі покидьки отримають все те, яких підсилили ці незаконно збудовані новобудови, отримають, і які допомагали продажним корумпованим забудовникам разом з їхніми дармоїдами, держслужбовцями перетворювати життя інших людей на жах, отримають те, на що заслуговують. Незалежно від того, які посади вони займають. І скільки в них награбованих грошей, які їм не належать. шістдесят один. Ці награбовані гроші належать тим людям, які вміють вправно ними користуватися.
а не продажним корумпованим покидькам, які витрачають їх на ті речі, які їм навіть не потрібні, якими вони не користуються.